На сорок сьомій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати внесли зміни до програми протистояння реальним та потенційним загрозам на дві тисячі двадцять четвертий рік. Начальник відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці Владислав Великородний прокоментував.
У зв'язку зі створенням нового батальйону спеціального призначення при Головному управлінні Національної поліції України Полтавської області просимо внести зміни в програму потенціальним загрозам, а саме збільшити фінансування на один мільйон та додати нового учасника програми Головне управління Національної поліції Полтавської області. Кошти передбачаються на закупів-, на закупівлю технічних засобів для цього батальйону.
Також надали згоду на капітальний ремонт системи опалення будівлі територіального центру соціального обслуговування «Калина».
Відповідно до дефектного акту плануємо капітальний ремонт по заміні пластинчатого теплообмінника, який вийшов з ладу і не підлягає ремонту, а також частини приладів опалення та запірної арматури системи опалення терцентру. Орієнтовна вартість двісті тисяч гривень.
Затим депутати проголосували за рішення щодо надання згоди на виконання робіт з прокладання лінії газопроводу до автономної котельні міської лікарні.
Це підготовка до зими. Хочемо на нашу котельню, яку ми закупили два роки тому, там є можливість використовувати в якості палива дизельне пальне або газ. І враховуючи, що газова мережа, вона ну, майже поруч, то ми зараз заключаємо договір з Кременчукгазом, щоб підвести до цієї автономної котельні, підвести лінію газопровіду. Коли буде необхідність така, то опалювати і головний корпус, і хірургічний корпус за рахунок цієї котельні і не ускладнювати ситуацію з завезенням, наприклад, там, дизельного пального. Ну, зараз ці роботи всі в процесі, в процесі роботи впорядкування також альтернативної мережі електричної від генераторів, тому що у нас декілька генераторів у лікарні, і всю цю систему ми зараз упорядковуємо і вибираємо оптимальні режими у разі зникнення електроенергії взагалі по місту у випадку блекауту.
Розглянули й ухвалили питання житла, приватизації та обліку комунального майна, договорів користування землею, архітектури і містобудування.